Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – вантажівка. Нам надійшов лист з казкового лісу від поросят. Про що ж говориться у листі? Бажаєте знати? Давайте прочитаємо його. Добрий день, діти! Пишуть вам брати Ніф-Ніф та Нуф-Нуф. Одного разу ми потрапили у небезпечну ситуацію, нас ледве не з'їв вовк, а все тому, що в нас були ненадійні будинки. Один із соломи, а інший з тоненьких гілочок. Урятував нас від злого вовка наш братець Наф-Наф, у якого був міцний кам'яний будиночок. Провчивши вовка, ми оселилися усі разом у будинку Наф-Нафа. Але ми підросли, і цей будинок став нам затісний. Нам треба побудувати ще два кам'яних будинка. Для цього потрібно доставити до лісу багато будівельного матеріалу. Скажіть, дітки, яким транспортом це можна зробити? Правильно, вантажівкою. Тож давайте допоможемо поросятам і намалюємо їм вантажівку. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, простий олівець, чорний фломастер, пензлик з водичкою і фарби. Спершу намалюємо кабіну, проводимо коротку горизонтальну лінію, від неї вниз проводимо довгу лінію. Тепер від цієї похилу лінію і ще одну з'єднуючи їх разом. Опускаємо лінію вниз і тут домальовуємо ось такий виступ. Тепер малюємо колесо. Над колесом малюємо ось такий полукруг і з'єднуємо з кабіною. Тепер домалюємо двері. І вікно всередині. Також домалюємо сходинки. Тепер малюємо кузов. Від кабіни внизу проводимо лінію ось таку. Малюємо колесо. І з'єднуємо його з другим колесом.
Тепер над колесами малюємо ось таку лінію, місце для колес. І тепер піднімаємо нагору пряму лінію. Малюємо ще одну похилу лінію і вгору вище за кабіну проводимо ще одну лінію. І над нею малюємо ось такий ніби дах. Тепер домалюємо місце для бака, малюємо прямокутник, ділимо його навпіл і також прикрасимо наш кузов ось такими прямокутниками. Малюємо 4 штучки. І тепер чорним фломастером все обережно обводимо по контуру. Після того, як ми все обвели фломастером, ми беремо фарби і розфарбовуємо нашу вантажівку. Для кабіни я обираю червоний колір, а ви можете обрати будь-який колір, який вам подобається. Зафарбовуємо тільки кабіну, двері і вікно ми не зафарбовуємо. Для сходинок я використовую сірий колір. Для цього я взяла чорний колір і змішала його з білим. І тепер обережно зафарбовую сходинки. Двері я хочу зафарбувати синім кольором, а ви знову ж таки можете використовувати той колір, який вам подобається. Зафарбовуємо обережно, не замальовуючи наш чорний контур. Кузов я також хочу замалювати синім кольором. Зафарбовую його повністю, окрім місця для бака і оцих прямокутників. Ось ці прямокутники я зафарбовую зеленим кольором. Але ви можете обрати для себе будь-який інший колір, але не колір кузова. Місце для вливання бензину я також зафарбовую сірим кольором. Так само сірим кольором зафарбовую серединки колес. Самі колеса ми зафарбовуємо чорним кольором. Тепер беремо фарбу білого кольору і зафарбовуємо вікно. Тепер на палітрі змішаємо фарбу білого і чорного кольорів, щоб отримати сірий колір для дороги. І тепер ось такою прямою лінією малюємо дорогу.
І тепер внизу малюємо ще одну таку саму лінію і всередині зафарбовуємо сірим кольором. І ось така робота у нас з вами виходить. Молодці, дітки! Подивіться, які чудові вантажівки у вас вийшли. За допомогою них поросята привезуть у ліс всі необхідні будівельні матеріали і побудують собі будиночки. Дякую вам за вашу старанну роботу. До нових зустрічей!